Глину, бо без неї нічого би не вийшло. То така рідкість, якщо взяти, наприклад, терени Івано-Франківщини, Буковини, Закарпаття. Це що, така проблема, чи глини повно довкола вже?
Глини є багато, є коломийська глина, є в Пістині глина, то була кераміка, колись розвивалася. О, а зараз ми маємо таку косівська кераміка, це своєрідна наша косівська глина, яка береться на дуже великій глибині, вона завозиться в таку велику яму, вона перемерзає. Зараз ми дійшли до дна, де 20 років тому була завезена ця глина. І ця глина була завезена, вона дуже стає еластичною, тому що вона проходить дуже велику обробку. Спочатку, ну, загружаються такі барабани, перемелюється на шлікер, рідка така глина. Тоді викачується з неї вода, і тоді йде через вакуум-прес, видавлюється повністю повітря. Бо якщо в глині лишається повітря, робота може тріскати. А це вже видавлюється вона така, як пластилін. І з неї дуже легко робити і скульптури, і точити на гончарному крузі, починаючи від малих сувенірів до великих напольних вазів.
А є у вас якийсь майстер такий старий, який саме цю глину доводить до кондиції? Чи немає такого? От, може, вже молодий хтось займається? Це ж треба знати всі таємниці, особливості, бо може вийти брак, правда?
Ну, може брак, бути зараз у нас брак дуже рідко виходить, тому що глина настільки вона якісна і настільки вона екологічно чиста, що навіть при випалі в нас дуже, ну, майстри ці випальщики, вони кваліфіковані, вони знають, як дати температуру, як дати в печі прокурку, щоб спочатку вийшла з неї вологість, бо робота має попадати в піч дуже сухою. От бачите, на стелажах все закладена робота, вона має бути повністю сухою. Але все одно в сухій роботі знаходиться вологість. І цю вологість треба, він годину робить видержку, щоб забрати цю вологість з неї. Тому це побудована ця труба в 70-х роках, підключені до неї дві печі, йдуть тунелі, і цими тунелями виходить вологість з цієї роботи. І тоді він вже набирає температуру. 18 годин, і вже в самому кінці, коли він вже набрав цю температуру годину, держить на одній і тій самій температурі 960 градусів. Це є, але робота наша випалюється два рази. Один раз випал, після другого випалу наноситься краска, зелена-жовта, глазурується. Краска робиться на основі глазурі. Зелена — це окись міді, а жовта — окись заліза. І напускається, глазурується і знову піч. Так що, якщо ми загружаємо піч, то йде двояка робота. Йде на перший випал, йде на другий випал.
Добре, дякую. Як вас звати? Як?
Уляна.